Хотілося все-таки вас почути, який ваш результат, такий, який ви не очікували по продукції. І другий, чи легше з чоловіками розмовляти про бізнес, про гроші?
Давайте, мабуть, почну з другого. Що мається на увазі про бізнес, про гроші? Ну добре, от ви говорите зі мною про бізнес, про гроші. Скажіть, будь ласка, скільки ви заробляєте? Ну все, ви мені вже не цікаві. Ні, ні, дівчат, я не знущаюсь, просто щоб ви розуміли, я, ну, як я відчуваю, так я і говорю. Якщо ви чули, от що мене зацікавило в тій розмові, десь за кулуарній, що Таня розмовляла. 500 плюс. Тому що от ми сьогодні з Світланою говорили, кажу, Світлана, або Світлана до мене не достукалася, вона каже, я ще не стукала. Ні, ну що, я кажу так, як є. Або я її не почув тоді, коли вона показувала, а в неї тоді було, що тут, не пам'ятаю скільки, але більше 200 тисяч гривень на цьому в кабінеті. Я її тоді не почув. А от коли почув, навіть не побачив, а просто почув, що 500 плюс, оце мене включило. Тобто ми не знаємо, а знову, якщо ми не знаємо, ми задаємо питання. Ну і це, і все-таки, знаєте, от це хвороба, це, не звертайте уваги, це хвороба, це невилічима хвороба. Дивіться, от ви навіть
Що навіть БАДи не допомагають.
Я маю на увазі... Не допомагає. От дивіться, от ви скажіть, по-любому у вас,
Навпаки, помагають.
Звіробою більше надо.
може бути, у вас появилось, знаєте, можливо, таке висказування або такий погляд, ну, типа, два кадра. От, один і другий. Ну, по-любому, що то є, от оці смішки і так далі. Це енергія. І от коли ви дійсно будете почувати себе з такою енергією і будете йти, ви вже будете знати, що питати. От дивлячись на вас, пробачте, але у вас дуже серйозне лице. Ну, я серйозно кажу. А, якщо хтось не знає, в мене є любимий анекдот, можна?
Да.
Да? Зустрічаються два куми. Як справи? Супер. А що ж таке в тебе супер? Всі там жалуються, що такий стан і так далі. Каже, купив слона.
Ой, це мій теж любимий анекдот.
Діти гуляються.
Слона.
Жінка мене практично не замічає. Хочеш на рибалку, хочеш то, твориш, що хочеш. Продай слона. Підожди, він мені самому потрібний. Я продам, а що ж моя сім'я скаже? Ну, договорились до того, все-таки кум продав слона. Зустрічається через неділю, через дві, через місяць. Куме, як справи? Боже,
Цей слон.
Слон топчеться по хаті. Знизу сусіди вже приходять. Діти просто ховаються. Пробачте, гадить в квартирі і так далі. Жінка взагалі сказала, що ще там день-два і розвод.
З таким виразом лиця ви слона не продасте. Це не іменно, пробачте, про вас, це про нас.
Ну, так ты слона не продашь.
Це про нас всіх. Знаєте, як я своїм дівчатам розповідаю: дівчата, перед тим, як іти на бесіду, ви повинні ранком встали, ну, прибрались і підходите до зеркала, і дивитесь в зеркало. Якщо ви собі не подобаєтесь, ви не маєте права йти на Да, лягайте спати.
Лягайте з ним спати.
Я їм так і казав, лягайте спати. А чого нас купляють? Знаєте як? Ну я так скажу, як є. Не Ерсаг, а нас. Знаєте, як кажуть, от він може продати все. От ми так повинні виглядати. Ми так повинні виглядати. Що ми приходимо, а на нас люди дивляться і думають, Боже, чи він зарядився, чи що, чи в нього якийсь заряд не новий. Да! І якщо в нас цей стан буде, а він буде, знов коли він буде, коли ми захочемо. Так, дуже вам дякую, бо я теж.
А
А він відповів.
А, по поводу, ну я ж кажу, я не приймаю ці, ну мені дали, мене комісували з цього, зі служби комісували, дали другу групу інвалідності. Мені приписала лікар, ну, чим, що мені пить, ну, що я дуже люблю. Ну, взагалі, мій любимий продукт — це баня.
А що, він холестерин понижає?
Ну, знаєте як, що для мене баня, я от теж люблю це казати, це як хазяйка виходить в огород і хоче щось посадити, а там куча бур'яну. То що потрібно в першу чергу зробити? Оце для мене це це. Тобто, що я роблю? Я ранком встав, дві піпетки баню на цей, на пів стакана води випиваю. Я знаю, що я та гадость, а то, що гадость є в нашому організмі, скажіть, хто не знає? Знаємо всі. Тобто я це прибрав. А і я так вважаю, хоч я й не медик і не, ну, не знаю цих всяких термінів, коли я це все прибрав, і після цього там через 15 чи через 20 хвилин приймаю ті чи інші БАДи, то вони більше засвоюються. Ну, я так вважаю.
А з якої дози ви починали приймати?
А я ж не пам'ятаю, там, ну, будемо казати так, це жінка мені капала, бо вона часто наливала мені в стакан, ну не в стакан, а в бутилочку воду в машину, і вона капала туди, щоб вода не портилась, особливо літом. То я не знаю, коли вона капала один або дві каплі, то такий запах був, ну, чесно, неприємний, що зараз, коли на пів стакана наливаєш дві піпетки, то кажеться, що це солодке. Да? Звик? Ну, звісно, можна.
Ну, у мене в чоловіка така сама операція була. А які ви БАДи приймали?
Ну, дивіться, знов. Ну, я, наприклад, починав з артішока. Чого? Тому що ну, лікар сказала, що в першу чергу потрібно почистити печінку. Та багато, і гінкго білоба, і цей котячий коготь, багатенько, дуже багатенько.
Ну, да, це ж
І це, і діатек, і протек.
Астрагал.
Зрозуміло. Угу.
Дякую.
Ну, я не знаю, я не можу вам сказати.
Він не знає, Галя все дає на тарілочку, він ковтає.
Ні. А взагалі, да, а взагалі просто є медичні працівники, зверніться туди, там це буде саме краще.
Ні,
Наташа Балуха
Ну,
ми просто на аптечних ліках сидимо.
консультувала.
4 тисячі в місяць у нас іде на його ліки.
Ну, от дивіться, Ігор сидів на аптечних, в нього було 5 лікарів, які консультували після операції.
Ага.
І було куча ліків. Перші ліки перестала пити Галя. А потім, коли він побачив, що вона п'є БАДи, не п'є ліки, він теж відставив все і перестав пити будь-які. Це така, уявіть, це відповідальність і страх, да? Вот. І він повністю перейшов на БАДи. На сьогодні іжоги нема, енергії море, голова не болить, тиск уже 220 тиск схуд на
Ні, я дивлюсь, підтягнутий, красивий.
так,
скільки ти схуд?
Да,
дякую.
А на скільки ти схуд кілограмів?
да, да. А у мене чоловік повний, бо він.
А, да, в мене десь більше 6 кілограм, і то я не давав собі указку, не задавав собі цілю, щоб похудати. Я просто коли почав приймати ще мійвідол з гарячим шоколадом, десь приблизно 2/3 мірної ложки мійвідола і третю частину ложки гарячого шоколаду.
Ага.
Мені цей напиток дуже подобався, і десь за два, за півтора місяця більше 6 кілограмів пішло.
Клас.
А воно знов, як мене питали, що мійвідол робить, а я кажу, він наводить порядок всередині.
Він слова говорить, да?
Да, він наводить.
Його чують люди.
Я не кажу, я ж кажу, тому що якщо термінами говорити, давайте так, от я торгую на біржі. Да, я люблю торгувати на біржі, волатильність і так далі. Якщо я зараз почну розказувати, скажуть, боже, що це за математика, кому вона потрібна?
Нормально, нормально.
Я нормально.
Все мы понимаем.
О, я по-простому говорю, знаєте, коли по-простому говориш, воно більше доходить. Так, давайте так, будемо заокруглятися, що мається на увазі. Таня просила, появився лідер. І от коли дійсно Таня сказала, я теж за нею почав повторяти ці слова. Господи Боже, дай мені тих людей, кому я потрібний. Да, я почав це говорити. І що ви думаєте? Я не просто це говорю зараз. І появилась в моїй структурі давня, давня знайома Світлана. Світлана Солодка. Це вона зараз, зараз. І в прошлому місяці номер один України, і в цьому місяці вона вже знов номер один в Україні. Тобто,